Добрий вечір, місто Дніпро, моє любе, дніпряни. Я всіх вітаю зі святом. Я маю надію, що ви всі спокійно відсвяткували, мали змогу відсвяткувати Різдво. Дивимося з вами на безпеку на двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів нам на цей проміжок часу. Дніпро. Так, Дніпро, у нас прильот ракетний. Є шанс, що зіб'ють за межами міста. Під загрозою якийсь об'єкт у нас інфраструктурний. Ракети будуть летіти туди. Є невеличкий шанс. Карти кажуть потім, але ж це потім, це може бути завтра, або післязавтра, або під ранок. Буде працювати П П О. Ну, Дніпро, да, треба бути обачними, бо у нас погані карти. Я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям, але тим не менш треба бути уважними дуже, Дніпро. Бо це людський фактор. Дивимося Самар, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Самар, у вас чомусь люди під загрозою. Є загроза людям. Чому? Не знаю, не показують, але загроза людям є. Від ракет, від збиття ракет буде. Буде працювати П П О. Є загроза уламків. Будьте обережні. Так, дивимося Кам'янське, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме грудня.
Кам'янське теж не розслабляємось, теж ракети, теж на об'єкт інфраструктурний. І тут є загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте уважні, хто знаходиться біля цього об'єкту і хто там працює. Так, дивимося Павлоград. Павлоград, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме. Так, Павлоград. Теж ракетна загроза, мабуть, будуть нашу область вітати зі святами. Люди налякані. І працює П П О. Я не бачу, я не бачу фізичних ушкоджень. Є загроза фізичних ушкоджень. Не бачу, люди тільки налякані. А тим, хто в формі або в спецодягу сльози, вони в сльозах будуть. Уламки, можуть десь уламки травмувати людей, ті, хто працює на підприємстві. Ну, не дуже по нашій області, не дуже гарні карти, неспокійні. Так, дивимося Тернівку. Тернівка, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме грудня. Чи є там загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Ні, тільки люди налякані, нічого не бачу я в Тернівці поки на ці дні. Нічого, тільки люди чують щось і налякані. Так, дивимося Шахтарське. Шахтарське двадцять восьме, двадцять, о, господі, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме грудня. Вже забалакаюсь. Шахтарське. Чи є там загроза яка?
Так, люди в сльозах. Чому вони в сльозах? Працює П П О. Чому? Бо мимо летять ракети. Не бачу, щоб це було на вас, але те, що ви будете налякані і чути, як збивають ракети, так. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Уламки падають будь-куди, але це повинно бути за межами вашої громади. Так, ще, по-моєму, є у мене зараз. Візьму. Я записувала, є там у нас Покровське, да. Покровське. Покровське двадцять восьме, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме. Точно двадцять восьмого щось буде вже. Це якщо я кілька разів на язику вже воно. Так, Покровське, самі хужі карти в нас. Є прильот, є загроза ракет на це каби чи ракети, є загроза фізичних ушкоджень людям. Працює П П О, люди в страху, і там чомусь мало людей мені показує. І там летять і ракети, і шахеди, і там працює П П О. Покровське погано, дуже погані карти. Бережіть себе, своїх близьких. Я дуже-дуже вам вдячна за ваші коментарі. Я читаю кожен коментар. За вашу увагу і за вашу підтримку. Я дякую пані Ірині, що стала спонсором мого каналу. Бережіть себе, своїх близьких. Перемога буде за нами, це я знаю точно, але нам треба трошки протриматись, бо дуже-дуже повільно йдуть оці енергії. І я мала надію, що це буде в грудні вже, а воно все тягнеться і тягнеться, але е, то, що я бачу покращення, і буде у нас покращення, і буде ворога погонять, це я бачу. Тому бережемо себе, тримаємось, і все буде Україна.